Доброго вечора, з вами «Шукаю тебе». Ми в ефірі щовівторка і четверга. Якщо ви втратили зв'язок з вашими рідними і близькими, залиште свою заявку на пошуки на нашому інтернет-сайті допомога уа крапка інфо або на електронній пошті шукаю собачка укрнет. Нашу програму дивляться сотні тисяч людей по всій Україні і за кордоном. І всі вони також допомагають нам у пошуках. Шанси великі, тож пишіть нам якнайшвидше. Почну з заявки на пошук, яка прийшла від Ірини Воробей. Вона хоче допомогти своїй подрузі знайти свого чоловіка, сорокачотирирічного Сергія Деркача. Його пошуки тривають уже п'ять місяців, але за цей час ні родині Сергія, ні Ірині не вдалося знайти жодної зачіпки. Хоча одного разу він сам попереджав, що до нього підкралася небезпека.
Сергій Деркач з родиною мешкав у селі Велика Олександрівка, що на Херсонщині. Під окупацією російської армії воно опинилося ще в перші дні Великої війни. Боючись за життя рідних, він вивіз їх на безпечну територію, а сам залишився вдома доглядати за будинком. Однак досить скоро звідти довелося поїхати.
В його будинок влучило за цей час, поки він там перебував, три ракети, і він переїхав до свого друга жити, а будинок, ну, намагався якось там привести до ладу трошки, вивезти сміття там, і залишився там жити, хоч ми його вмовляли, щоб він виїхав. Тоді ще була можливість виїхати.
Незважаючи на всі труднощі окупації, Сергій намагався жити нормальним життям. Знав, що рано чи пізно сюди повернеться його родина. У вільний час, аби хоч якось відволіктись від тривожних думок, займався риболовлею.
Пішов до сусідки, там накопав черв'яків, і після цього він пішов на річку і каже, що весь цей час за мною слідкує дрон.
На цьому зв'язок із Сергієм урвався. Це було восьмого вересня, і з тої пори від нього не було жодної звістки. А як тільки правий берег Херсонщини було звільнено, один із друзів Сергія кинувся на його пошуки.
Він, цей його друг, пішов на річку, там, де він завжди ловив рибу, і він знайшов, стілець стоїть, вудочка лежить не, не розв'язана. Ну так от, як він прийшов, тільки прийшов, сумку поставив, стілець і все, і немає більш слідів.
Друг Сергія обійшов усі найближчі переліски, уважно роздивлявся в бінокль ще захоплений окупантами лівий берег Дніпра, але марно.
Діти зразу здали, в Житомирі здали Д Н К, щоб, можливо, знайти його труп. Після деокупації там були знайдені могили на всякі захоронення, але там його також не знайшли.
Що найдивніше, історія зникнення Сергія, по суті, найунікальніша серед місцевих, так безслідно щезнув тільки він.
Вони або так допрошували, відпускали, або їх знаходили от в могильниках. Більше таких випадків, отак зникнення, як Сергія, не було.
Затримували і тестя оцього друга також, допросили, відпустили. А от з Сергієм от така ситуація.
Ситуація досить дивна. На місці зникнення Сергія не знайшли ні плям крові, ні сліди насильства чи вибуху. Дивно й те, що за кілька тижнів ніхто так і не зрушив з місця його особисті речі там, де він ловив рибу. І все-таки друзі та рідні Сергія вірять, що він живий. Просто, може, він у ворожому полоні і не може дати про себе знати. На такі думки наштовхує і дрон, про який згадував сам Сергій. У цьому пошуку ми дуже сподіваємось на наших глядачів. Подивіться, будь ласка, ще раз уважно на фотографію сорокачотирирічного Сергія Деркача. Якщо ви його десь бачили після восьмого вересня і знаєте, що з ним, повідомте, будь ласка, нам якнайшвидше. Всі контакти зараз на екрані. Днями з нашою редакцією зв'язалася Ірина Уткіна. Недавно в одній з наших програм вона розшукувала свою маму Олену Ягупову, яку викрили російські вояки в місті Кам'янка-Дніпровська, це Запорізька область. За словами Ірини, її маму схопили представники Еф Ес Бе. І от недавно в російських ЗМІ з'явилося ось таке відео. Дивіться.
Я передал координаты расположения войск Российской Федерации через соцсети.
Вы осуществляете деятельность, направленную на дискредитацию органов власти Российской Федерации, военной гражданской администрации Запорожской области. Вы больше в Россию не вернетесь. Прощайте. Всего доброго. Запорожье там. Мы-то их провожаем нормально. Без всякого, даем даже документы. Ну, деньги даже, вот женщине сейчас дали деньги на проезд, чтобы она доехала там до Запорожья.
Жінка на цьому відео – це і є Галина Ягупова, що й підтвердила її донька. Але на відео показано, що троє людей, включно з Оленою, отримують паспорти і нібито перетинають якийсь кордон. За словами людини в кадрі, їх відправили через сіру зону в напрямку українських військових. Проте з моменту публікації цього ролика минуло вже більше тижня, а Олена так і не зв'язалася зі своїми доньками. Вони дуже занепокоєні, не знають, що робити далі, адже вони впевнені, що на вільній території України мама негайно б з ними зв'язалася, подзвонила б їм і повідомила, що вона вже тут, в Україні. Тому, шановні глядачі, може вам щось відомо про цю ситуацію і долю тих людей, що на відео. Якщо так, напишіть нам, будь ласка, на електронну пошту шукаю собачка Укрнет. Ми поки що також з'ясовуємо, куди могла подітися Олена Ягупова, і віримо, що її зустріч з рідними відбудеться вже зовсім скоро.
До нас звернулася Людмила Кулик, мати тридцятип'ятирічного Федора Кулика. Вони не бачилися аж чотири роки, адже її син перебував у місцях позбавлення волі. Покарання Федір відбув ще в лютому минулого року і, і вже мав би повернутися додому. Проте ця війна, точніше російські окупанти, внесли свої корективи. Людмила уже з нами на зв'язку, і зараз я їй про все докладно розпитаю. Доброго вечора, Людмила.
Доброго вечора.
Скажіть, будь ласка, чому ваш син опинився за ґратами і в якому місці, де саме він відбував покарання?
Ну, за мілкі крадіжки. Він був спочатку в Миколаївській області, відбував покарання там. Потім, коли орки окупували Херсон і Миколаївську область, їх всіх звідти перевезли на Херсонську тюрму номер сім.
Виходить, що Федір вже повинен був би вийти на волю, але окупанти просто не дали йому такої змоги. Скажіть, а ви, а ви намагалися додзвонитися в ту в'язницю? Вам вдалося хоч щось дізнатися?
Номер є, ну дозвонитися я туди не могла. Так, в інтернеті ось знайшла цю, цю е, сьому колонію, то там пише, що вона зачинена, що там, ну так я ж кажу, по телевізору і по інтернету бачила, що там дуже її, ну, побомбили, порозсейкували, все.
Коли ви востаннє говорили з сином, він давав про себе хоч якусь вісточку?
До двадцятого вересня ми з ним мали зв'язок. Ну, він так рідко дзвонив, раз у місяць, того що він не мав свого телефону. А потім зв'язок перервався. В жовтні місяці бачу, що немає нічого. А потім подивилася по телевізору, як це вже окупантів виганяли з Херсону. Побачила в передачі, що всіх ув'язнених вивезли на Росію.
Який жах. Людмила, ну, по-перше, давайте будемо вірити, що він живий. А по-друге, знаєте, були випадки, коли росіяни мобілізовували в свою армію наших ув'язнених і, і взагалі чоловіків, які були на окупованих територіях. А тому м- опишіть свого сина. У нього були якісь особливі прикмети?
Ну, таких особливих в нього не було прикметів, в нього тільки на правій руці, на середньому пальцеві був маленький хрестик.
А на зріст він який? Високий, низький?
Десь метр шістдесят вісім приблизно.
Шановні глядачі, подивіться уважно ще раз на це фото. На ньому Федір Кулик двадцять сьомого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року народження. Вдома на нього чекають рідні. Тож, якщо ви його десь бачили або знаєте, куди росіяни відправляли українських ув'язнених Херсонської області з сьомої колонії, напишіть нам, будь ласка, Людмила. Ну, а ми будемо чекати на відгуки і будемо вірити, що він живий.
Та дуже сподіваюся, що він живий, здоровий і що він скоро повернеться додому.
А вам дякую за те, що підтримуєте.
Ось така історія. А для матері найболючіше те, що Федір мав вийти на волю саме в ті дні, коли почалася повномасштабна війна. До слова, наша редакція зв'язалася з представниками пенітенціарної служби, щоб дізнатися, скільки взагалі українських ув'язнених перебуває зараз під контролем у росіян. І ось що нам відповіли. У департаменті з питань виконання кримінальних покарань Міністерства юстиції зазначили, що з дві тисячі чотирнадцятого року під контролем російської армії опинилася сорок одна колонія. Після звільнення Херсона та правобережжя області Україна повернула під свій контроль і чотири виправні установи.
За інформацією, яка розповсюджується серед там поінформованих джерел з тієї території, нібито ці в'язні вивезені до Криму і зараз перебувають там. Загальна цифра в'язнів – це ув'язнені, засуджені, які були захоплені, більше трьох з половиною тисяч чоловік. Є ризик того, що ці люди будуть поставлені в такі умови, щоб взяти зброю і виступити проти української влади. Списки в'язнів, які були захоплені разом з колоніями, наявні в Міністерстві юстиції. Я думаю, що ті відомості, які в них є, достатні для того, щоб встановити всіх осіб, які були на той період захоплені і, можливо, вивезені до Російської Федерації.
Ми відправили також запити до Міністерства юстиції та Міністерства з питань тимчасово окупованих територій, аби хоч щось дізнатися про долю Федора Кулика. І як тільки отримаємо відповіді, неодмінно вас поінформуємо. Якщо вам щось відомо по цій історії, якщо ви можете допомогти нам у цьому пошуку, у пошуку Федора Кулика, напишіть нам скоріше на шукаю собачка Укрнет. Наостанок хочу показати вам одну історію. Вона з тих, котрі надихають нас працювати більше і активніше шукати людей. Ця історія ще одне свідчення того, що рано чи пізно, але всі українські родини будуть разом і почнуть нове життя у вільній і мирній Україні.
Гартуватися вогнем війни українці почали ще до повномасштабного вторгнення. Бойові дії залишають відбиток на українцях з дві тисячі чотирнадцятого року. Саме відтоді Тетяна Васильченко, хмельницький бухгалтер і людина, яка не мала жодного стосунку до військової справи, зрозуміла, що її місце поруч з відважними українськими героями.
Вона все життя хотіла допомагати, рятувати життя. У нас багато знайомих, друзів, які служили. Тобто з чотирнадцятого року вона цю війну переживає по-особливому.
Два роки тому Тетяна пройшла вишкіл з медицини і почала їздити на ротації в зону бойових дій. Повномасштабну війну вона зустріла вже як досвідчений парамедик з позивним Борисівна. На позиції добиралася під обстрілами.
Зв'язок з мамою був короткий, по суті, плюс, все ок, живі, все норм.
Криваві бої, постійні обстріли, загроза смерті. І усе це ще до того, як Тетяна опинилася на Азовсталі разом з тридцять шостою бригадою морської піхоти. Перебуваючи вже безпосередньо в пеклі, Борисівна все одно вірила в найкраще.
Вона написала перед за день до того, як вони почали виходити з Азовсталі, вір. Я тоді ще не розуміла, до чого це. А вже коли вже нам сповістили, що почала, ну, почала відбуватися екстракція, от я вже зрозуміла, за що вона пише.
Вже з полону Тетяна змогла вийти на зв'язок з Катериною. Це було восьмого червня. Тоді вона попросила у дочки не мовчати, а кричати на увесь світ про військовополонених. Впродовж наступних місяців Катерина виключно цим і займалася. І нарешті дочекалася і на звільнення своєї мами. Щастю не було меж, однак знайшлося місце і для смутку.
Полегшення, важко це назвати полегшенням. Я розуміла, що розуміла, що нам ще попереду у нас велика робота. З психічним станом, з фізичним станом.
Кілька тижнів реабілітації і, нарешті, найстрашніше позаду – Тетяна вдома.
Я в той час на кухні ладнувала, ну, гостину, скажімо так, і їжу. І вона мене ззаді зайшла і каже, ну що? <laughs> І все, ну, обійнялись, поплакали, та й сіли за стіл.
Відтоді Тетяна намагається повернутися до нормального життя, хоч і рветься знову на допомогу, а Катя час від часу виступає особистим психологом для мами, вислуховує її пережите.
Вона хотіла повертатися, їй дали відповідь, що, по-перше, на лінію фронту ти точно вже не потрапиш, ми тебе не пустимо. Максимум це бути інструктором у їхній структурі.
Поки Тетяна опановує мирне життя, її дочка Катерина продовжує чи не щотижня робити важливу справу – нагадувати усьому світу, що в полоні і досі залишаються сотні наших українських героїв.
Знаєте, так хочеться, щоб скоріше настали часи, коли в нашій програмі ми вам будемо показувати лише щасливі історії, щасливі зустрічі, наприклад, як ось ця. І ми вже нікого не будемо шукати, бо всі, хто загубився на цій війні, знайдуться і повернуться додому у свої сім'ї і житимуть щасливо і вільно. А так воно і буде.
А поки тут війна, ми продовжуємо шукати людей. Наш сайт допомога уа крапка інфо, наша електронна пошта шукає собачка Укрнет. Пишіть, пишіть, якщо ви когось загубили або, може, впізнали в нашій програмі. Шукаю тебе кожного вівторка і четверга. Ми шукаємо, бо хочемо знайти наших, усіх до одного.